Отже, жоден спорт не зробив з моїм тілом те, що зробила йога. Окей, чому я так топлю за йогу? Йога дала мені те, що не змогли дати ні біг, ні теніс, ні будь-яка інша активність. Йога зробила тіло прокачаним, гнучким, витривалим і здоровим за рахунок єдиної складової – регулярність. Так, саме регулярність – це той самий game changer. Неважливо насправді, наскільки професійний тренер чи наскільки важка та продумана практика, без регулярності результат буде швидкоплинний і непомітний. А з регулярністю результат триматиметься все життя. Отже, ми часто помилково ставимо собі не те питання. Не як прокачати тіло швидко і якісно, а як забезпечити регулярність у своїй фізичній активності. І йога тут поза конкуренції. Вам фактично потрібно трішки вільного місця і трішки вільного часу. Ви прокидаєтесь, переходите на мат, робите одну ефективну якісну практику і все, мінімальна фізична активність на добу закрита. Регулярність забезпечить довгострокові результати, а довгострокові результати забезпечать якісне красиве життя в здоровому, прокачаному, сильному, гнучкому тілі.